Біля Жмеринської міської ради справжній аншлаг. До міського голови прийшли безпритульні собаки, так би мовити, просити за свою подальшу долю. Учні, місцеві активісти та окремі депутати прийшли разом з тваринами, аби привернути увагу влади та містян до проблеми безпритульних тварин у Жмеринці. Адже собак та котів з усього міста забирає до себе лише одна жінка. Решту це ніби й не хвилює.
Притулку допомагають лише діти, з дорослих нема нікого. І, відповідно, притулок, можна сказати, тримається на дитячих плечах, тому що ми займаємося всім абсолютно. Але ну, далі так продовжуватися не може.
Женщина, которая занимается, опекается животными нашими, которые в нас в Жмеринце позабыты, позаброшенные. Мы собрались тут для того, чтобы мэр определился с тем, чтобы предоставить им возможность находиться в комфортных условиях.
Немає зараз за що утримувати цей приют. Є в нас навіть песик, який зараз знаходиться у Вінниці, і немає за що його забрати, немає коштів, щоб заплатити за лікування.
Люди розповідають, з цією проблемою вже понад п'ять років ледь не день у день звертаються до міської влади, однак їх ігнорують.
Міський голова обіцяв, що він це питання точно візьме під свою увагу, під свій контроль і зробить все можливе, щоб вирішилось це питання максимально. На сьогоднішній день ми бачимо, тому ми сьогодні зібралися, ми бачимо, що ці дії є як мінімум неправдою.
Поки ми спілкуємося з активістами, виходить мер Жмеринки, втім до людей навіть не підходить. Усім доводиться його наздоганяти.
На протязі дуже багатьох років ми це, до цієї проблеми робили вигляд, що ми її не бачимо.
Конкретних відповідей від мера так і не отримуємо, бо дуже пан Кушнір поспішає.
Він надасть інформацію і він розкаже своє бачення.
А ви коли-небудь взагалі допомагали притулку чи ні?
Я вам вже сказав, я допомагав.
Як?
Грішми.
Сколько?
Я не помню, ви помните.
Дети помнят, двести гривен в том году, пятьдесят и пятьдесят. двести пятьдесят и пятьдесят. Вы обещали, если я заберу с улицы Алабая, вы построите вольер. Приходила с вами к вам.
Врешті, розчаровані байдужістю міського голови до проблеми, учні ведуть тварин в притулок. Це будинок та подвір'я небайдужої жмеринчанки Анжели Липецької. Жінка розповідає, не може пройти осторонь безпритульних тварин, тому п'ять років тому в себе в домі організувала притулок. Майже всі її підопічні важкохворі.
А если, не дай бог, уходит, так я беру на руки. Я рядышком, чтобы, знаешь, чтобы оно... Потому что они всю жизнь мучаются, понимаешь? Они прекрасно знают, что они никому не нужны.
Фінансової допомоги критично не вистачає, але пані Анжела радіє, що хоч школярі допомагають в усьому, небайдужі люди надсилають кошти.
Э, Выступали на сессиях, м, дни приема, э, тоже э, с- с- э, устраивала акции. Вот, безрезультатно, дни обещаний.
Сподіваємося, що ситуацію із безпритульними тваринами у Жмеринці будуть вирішувати не тільки небайдужі люди, але й влада, адже собаки – це друзі людини. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».